Вітаю, дорогі друзі! Дякую за перегляд даного відео, з вами Василь. Тема сьогоднішнього уроку – взаємодія гравця та пікапів. Про цю взаємодію я вже говорив раніше, і сьогодні ми втілимо її на практиці. Давайте відкриємо Visual Studio та перейдемо до класу Pickup. Нам потрібно реалізувати якусь функцію, яка буде виконувати дію, коли гравець підбирає даний пікап. Тому давайте напишемо наступне. Protected Virtual Void Action. Даний метод якраз буде виконуватись тоді, коли гравець підбирає пікап. Поки що я обмежуся виводом повідомлення, тому давайте напишемо debug log і в повідомленні напишемо this додати взято. Далі пропоную перейменувати зміну visible на isVisible, а також замінити protected на private. Якщо виконується дія, то isVisible буде дорівнювати false. Також нам потрібно приховати реально ігровий об'єкт, тому давайте напишемо GameObject setActive false. Далі я пропоную додати дві константи. Перша вказувати мінімальну дистанцію до гравця, а іншу час, який потрібен до відновлення пікапу. Ну, час в основному буде використовуватись для багаторазових пікапів. Давайте додамо дві константи. Зробимо protected const float min range, який буде дорівнювати одиниці. Далі protected const float restore time, який буде дорівнювати 5. Це для тесту у нас буде 5 секунд, пізніше цей час буде змінюватись. Так, далі в мене по плану потрібно додати нову змінну. Вона буде приватною, пишемо private float restore time timer. Та одразу ж ініціалізуємо дану змінну в конструкторі. Це буде свого роду таймер. Коли пікап взято, він стає невидимим і нам потрібно зачекати якийсь певний час для того, щоб він знову став видимим. І для цього нам потрібен спеціальний таймер, який буде рахувати сам час, і якщо він буде перевищувати змінну restore time, то ми будемо заново робити його видимим заново.
Так, далі перейдемо до методу update і будемо робити багато змін в даному коді. Так, пишемо перше, якщо у нас тип буде одноразовим, то будемо виконувати наступне. Знову пишемо, якщо даний ігровий об'єкт у нас невидимий, то робимо ще одну перевірку. Якщо is no longer needed, якщо він нам потрібен, то робимо наступне. Пишемо destroy. Після цього просто пишемо return. Ось так. Якщо даний пікап має тип багаторазовий, то пишемо наступне. Знову копіюємо дану стрічку, якщо він у нас невидимий, або в даному випадку взятий, то будемо виконувати наступне. До нашого restore timer додаємо 1 помножено на time delta time. І якщо дана змінна буде перевищувати максимальний restore time, то будемо виконувати наступне. Робимо таймер на 0. Далі я скопіюю просто ці змінні. Робимо його видимим. Перетворюємо в true. Все. Зберігаємо. Тут можна додати ще return. Ось так. Основну операцію зробили, тепер нам залишається додати ще дві перевірки. Перше, якщо player exists, верніше, якщо гравець не існує, то робимо return. Далі пишемо наступне: якщо даний пікап знаходиться біля гравця, player current, радіус беремо із константи minRange, то виконуємо наступне. Пишемо action і після цього return.
Ось так має бути. І саме обертання додамо, якщо увімкнуте обертання та ігровий об'єкт видимий. Це все можемо перенести вище, ось сюди. Зберігаємо. І тепер ми можемо перейти до тестування. Відкриваємо наш Unity та давайте створимо площину якусь, щоб у нас не висіли ігрові об'єкти в просторі. Вирівнюємо його по центру координатної сітки. Також бачимо, тут колір не зовсім підходить. Давайте створимо в папці ресурсами нову директорію, яку назвемо debug. Пропоную додати новий матеріал, назвемо його просто 0. Я підготовив ще спеціальне зображення, давайте його перемістимо до Unity. В самому матеріалі виберемо шейдер. Я буду використовувати дифузію. І переносимо наше зображення на даний шейдер. Потім вибираємо нашу площину і переносимо наш матеріал на той матеріал, який був за стандартом. Бачимо, що у нас дуже величезне зображення, його треба трошки порізати. Давайте зробимо на 8 і тут 8. Бачимо, що у нас тут з'явилися такі квадрати. Далі відкриваємо Visual Studio, перейдемо до класу Init. Я тут вже зробив деякі налаштування, завантажив модель, створив два пікапа, гравця та звільнив модель. Давайте запустимо нашу гру для того, щоб протестувати. Ми бачимо, що тут є два пікапа, два обертаються, і один із них має зникнути повністю, а інший буде відновлений через 5 секунд. Зачекаємо трішки. І наш пікап з'явився і знову крутиться. Бачимо, що в консолі у нас повідомлення, що пікап був взятий. Це дуже добре. Далі, наступне, що я хотів би протестувати, це дистанцію до землі. Давайте пікапи в нас закоментуємо, перейдемо до класу Player.
Перевизначимо метод update override та напишемо debug log і передамо туди дистанцію до ґрунту. Distance to ground. Давайте запустимо Unity та протестуємо. І ми бачимо, що дистанція в нас 0,5. І ми ще можемо спостерігати, що він знаходиться в повітрі. Давайте саму модель ні, на 0,5 змінимо. Очищаємо. Так, є. Все працює, бачимо невеличкі значення. Якщо ми зробимо 0,5, то вони мають бути ще меншими. Бачимо 0,2. Тобто наш метод працює. Далі створимо новий ігровий об'єкт, куб, для того, щоб перевірити, чи буде він працювати, коли інший якийсь ігровий об'єкт буде в просторі. Знаходимо даний квадрат, переносимо вище. Давайте 0,5 зробимо. Так, і самого гравця 0,5. Якщо ми будемо зменшувати, то бачимо, що і дистанція зменшується. Якщо виставити в 1,5, то дистанція буде такою самою, як він був коло землі. Це означає, що дистанція розраховується правильно. Ну що ж, я думаю, на сьогодні вистачить. Дякую за увагу і зустрінемося в наступних уроках. До побачення.